Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачні кальмари в духовці за середземноморським рецептом. В цьому відео ми розкажемо, як правильно їх приготувати, щоб вони були ніжними і не стали жорсткими. Давайте почнемо. Для початку нам потрібно зробити спеціальний мікс приправ. Для цього беремо тмін, сушений часник, сушену цибулю, хлоп'я копченого перця чилі і лимонну цедру, по одній чайній ложці кожного інгредієнта. Змішуємо всі ці компоненти в одній мисці. Потім додаємо приблизно 3 столові ложки оливкової олії. У нас має вийти така в'язка субстанція, якою ми будемо змащувати наших кальмарів. Тепер, якщо у вас є можливість придбати свіжих кальмарів, беріть приблизно 10 штук невеликого розміру. Якщо ж у вас заморожені кільця кальмара, тоді вам знадобиться приблизно 1 кілограм. Якщо ви купили заморожені кільця кальмара, їх потрібно розморозити. Свіжі кальмари нарізаємо на кільця. Дуже важливо перед подальшим етапом обсушити кільця кальмарів паперовим рушником. Отже, обильно змащуємо кільця кальмарів сумішшю приправ і оливкової олії і залишаємо настоятися в холодильнику приблизно на 30 хвилин. Після цього перекладаємо кальмарів на деко і відправляємо в розігріту до 240 градусів духовку. Для того, щоб кальмари запеклись, достатньо 15 хвилин, але в процесі потрібно буде перевернути їх з однієї сторони на іншу. Готові кільця кальмарів повинні бути золотистими, з красивою корочкою. Коли ви дістанете кальмарів з духовки, не забудьте збризнути їх соком лимона. В якості гарніру пропонуємо салат з фруктами, наприклад, манго або ананасом, рукколою і базиліком. Ось і все, друзі. Ось такі смачні кальмари можна приготувати вдома. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!